Христос воскрес, воістину воскрес! А коли Христос не воскрес, то марна проповідь наша, то марна наша віра, дорогі в Христі. Коли жінки-мироносиці поспіхом поспішали від гробниці, вони були налякані та стривожені, адже бігли сповістити апостолів про те, що бачили та почули. Однак Ісус, з'явившися, заспокоїв їх, кажучи: «Не бійтеся, ідіть і сповістіть моїх братів, щоб і вони йшли назад в Галилею, там мене побачать». У Галилеї Ісус розпочав свою проповідь, і з Галилеї поширилася по всьому світі звістка про Христове Воскресіння. Ця радісна подія змінює наше існування, спрямовує нас до повноти вічного життя з Богом. Звістка про Христове Воскресіння та надію, яку дав нам Ісус, є найкращим дарунком, яким повинні поділитися з нашим ближнім. Її ми звіщаємо не тільки словами, а насамперед своїми вчинками. Свідченням цього життя Христове Воскресіння свідчить і сьогодні та дарує надію усім, хто її втрачає і хто перебуває в смутку, сумнівах чи зневірі в часі невтомної боротьби нашого українського народу за свою свободу, своє існування, коли навколо скільки скривджених, убогих, вдів, сиріт, ми повинні бути свідками Божої присутності навіть серед темряви та жахів війни. Пасха Христова надає новий зміст життю людини, перемінює людину у нове створіння. Христос, як новий Адам, вийшов із гробу, як із лона землі, даруючи усьому новий початок. Тому в майбутньому час чекає не смерть, не загибель, а чекає життя вічне. Смерть для християнина вже не має останнього слова. Ось чому Церква Христова закликає нас у ці дні до радості. Світися, світися, новий Єрусалиме, слава бо Господня на тобі засяяла, радій нині веселися, Сіоне, а ти чиста, Богородице, втішайся воскресінням Сина Твого.
Своїм Воскресінням Христос дає нам силу та впевненість для боротьби та перемоги над злом, гріхом та смертю. Господь надихає до самовідданого служіння кожному ближньому, своїй родині, своєму народові та батьківщині. Дорогі брати і сестри, постійно звертаймо наш погляд на Христа Воскреслого, який своїм таїнственним Воскресінням вказує нам, що Бог приготував для кожного з нас нове життя разом із Ним у Його славі, любові та радості. Занесімо наші молитви та огорнімо виявом особливої любові, вдячності, підтримки наших захисників та захисниць, які щохвилини засвідчують своїм життям та служінням жертовну любов до нас, ревність та до пошанування людського життя та гідності. Поділімося пасхальною радістю з батьками, матерями, дружинами, чоловіками та дітьми, які втратили найдорожчих людей на цій страшній війні, бо тільки віра у Воскресіння може зцілити біль, втрати. Огорнімо своїми молитвами та присутністю поранених. Пам'ятаймо у щирій молитві про повернення полонених та тих, які зникли безвісти. Піднесімо наші серця у молитві за медиків, рятувальників, енергетиків, працівників, правоохоронців та українську владу. Виявляємо нашу вдячність та підтримку волонтерам, військовим капеланам, усім, хто дбає про добробут та вимушене переселених осіб. Ділімося цією радістю з владиками нашими Івано-Франківської митрополії, священниками, богопосвяченими особами, звичайно, семінаристами, катехитами, учителями, молоддю та всіма вірними. У це свято над святами бажаю усім вам відчути істинну радість єдності з Христом Воскреслим, який дарує життя у повноті тим, які його шукають, а знайшовши, наповнюється небесним миром. Просім пречисту Діву Марію, співстраждаючого свідка смерті і воскресіння свого Сина, а нашого Господа, що вона запалила у наших серцях пасхальну радість, яка є відблиском її радості, бо саме Пресвята Богородиця є автентичним свідком воплочення, смерті та воскресіння нашого Господа Ісуса Христа.
Христос воскрес! Веселих вам свят, благословення всемогучого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і прибуде завжди з вами. Амінь.